Україна ламає всі воєнні стандарти і виносить на смітник, здавалося б, найновіші підручники із наземного бою. Неймовірну операцію організували бійці знаменитої третьої штурмової бригади. Завданням було вибити ворога із позиції. І це завдання було виконане виключно силами дронів. Жодного живого штурмовика, лише залізні, повітряні розвідники і колісні бомбери. Атака відбувалася просто із командного пункту підрозділу. Повітряні дрони дали змогу фіксувати на відео найдрібніші деталі. Власне, саме гострий зір наших безпілотників і врятував росіян від повного знищення. Бо до глибоко закопаної ворожої бази наші наземні роботи доправили потужні протитанкові міни і підірвали. Потім вибухівку підвезли ще раз. Ну а що було далі, бійці розказали самі.
Під'їхали туди, вони зрозуміли, що ми будемо ще раз підривати.
І дуже швидко десь той кусок картона того знайшли. Не знаю.
Улибається, зуби там такі свої строє. Це, це реально було смішно.
Ми їм дроном показали, що йдіть за нами.
Да. Вони дуже справненько дой- дійшли по Мавіку, прийняли в позу дельфіна на цьому, на полу. Хлопці їх швиденько прийняли, ну і далі вже там. Я осознаю, що наша робота, вона зменшує втрати людські. Тобто є можливість не підставляти людей під кулі, а сама головна мотивація – це щоб наша піхота жила.
На відміну від росіян, яким наказують вбивати полонених, українці націлені на збереження життя. Ще й тому, що нам просто потрібен обмінний фонд. Досі успішно брали ворога в полон оператори українських повітряних дронів. Відпрацьовану схему показали цього тижня наші прикордонники. Ворогу, який готовий здатися, скидають пляшку із водою і запискою «Іди за дроном». Але операція третьої штурмової радикально інша річ. Це була комплексна роботизована атака із масою технологічних секретів, які тепер буквально прагнуть дізнатися і наші союзники, і наші вороги. А кожен виробник зброї у світі розуміє, ці знання тепер коштують мільярди.